Навчання медицині – завдання не з легких, а бути високопрофесійним лікарем можливо лише за умов постійної практики та розвитку навичок. Так, двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили вперше на півдні України провели майстерклас «Дифузійні захворювання печінки: інновації в діагностиці» для лікарів Миколаївщини та інтернів, серед яких переважно випускники ЧНУ імені Петра Могили, співробітників та студентів медичного інституту. Ініціатором заходу є колектив кафедри терапевтичних дисциплін Навчально-наукового медичного інституту, а лекторами та практиками виступили провідні фахівці Національного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Майстерклас складався з двох частин – теоретичної та практичної. Протягом першої лектори продемонстрували результати статистичних досліджень захворювань печінки. Доктор медичних наук, завідувач кафедри терапевтичних дисциплін Максим Зак розповідав про інновації в діагностиці та лікуванні захворювань печінки. Кандидат медичних наук, асистент кафедри внутрішніх хвороб стоматологічного факультету Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця Тетяна Стародуб говорила про менеджмент захворювань печінки як міждисциплінарної проблеми. Завідувачка відділення променевої діагностики та променевої терапії університетської клініки Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця Наталя Зюзь визначала радіологічні методи дослідження при хронічних захворюваннях печінки. Під час практичної частини лікарі Миколаєва, інтерни, студенти та співробітники навчально-наукового медичного інституту взяли участь у майстер-класі з відпрацювання навичок ультразвукової діагностики. Навчання проводилося на ультразвукових апаратах експертного класу Samsung. Колектив медичного інституту та університету загалом дякує запрошеним спікерам та сподівається на продовження співпраці.